Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense, і в мене вже летять трейди, їх треба швидесенько вимкнути. А завітали ми для того, щоб з пацанами реально потужними пройти зараз ось цю двіжуху. Просто неймовірно тяжко тут написано. У мене зібралась команда, ось цей кент, він мені тільки що підігнав кілька юнітів. Я от дуже оцього хочу вибити. Ось цього, цього зі саблю. Мені здається, він прям потужний. Микола, він уже мільйон разів з нами був. І ось цей кент, ну в нього, правда, нема, нема челів, то я не знаю, як нам проходити, поняв? От, дали мені ще одного камера спайдера, дали мені спікер спайдера. І ось такого мені дали, такого дали, ще одного. Жесть, мені тут стільки всього надавали. Я не знаю, <laughs> що мені з тим всім робити. Так, в общем, я думаю, як нам правильно затащити. Я би, я би. Так, це що в нас? Чувак, то я такий, типа. Тіпок. Бо цього непогано. Давай, давай, попробуємо. А ну-ка, ти підходьте, підходьте, підходьте. <laughs> Нам просто аби встигнути, поняв? Нам, нам аби, нам аби з кентами встигнути якось зайти з тими, в кого є, в кого є чуваки нормальні. Бо ось цей, ось цей Рома Про, ну в нього прям, ну в нього прям нема нічого, поняв? Я не знаю, як з ним проходити. Та ладно, братух, в мене є такий, дякую, дякую, в мене такий є. А, давай, давай, давай з кентами щас запригнемо. Бемц. Диви, диви. <laughs> Диви, диви, диви. Мені надо, мені надо щас якось розібратися. Я хочу, я хочу ось ось з цим, з Україніаном, з, з Миколою і можна ще якогось того, що в кого пети нормальні. Бо Рома Про, ну в нього нема пет. Ось о, Микола стоїть, погнали до нього. Бемц. Все, ну, Рома Про до нас залетів. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш. Головне те, що ми повинні розвалити. Просто в Роми тупо нема нічого, поняв? В Роми тупо нуль. Диви, це я вже поставив спікера спайдера, який вже дамаже. Це хорошо, що він його тут поставив з однієї сторони, а з другої навіть не знаю. От, ми потихеньку зараз будемо підфармлювати гроші для того, щоб у нас все було максимально хорошо. Поставимо ще одну ферму, і нам треба прям лавеха. Потім ми поставимо тут, наприклад, ось вантуса, а далі будемо вже розбиратися із е, з павуками і так далі, і так далі. В общем, все по накатаній, але у нас ось є Кен з базукою, це хороший чувак. Е, є Рома Про, в якого є тільки такі чуваки, це біда конкретна. Є ось цей чувак, в якого є сабля. А де Микола? А Миколи з нами нема! Ну, всяке буває. <laughs> Микола, ось до він є, мені він надо. Микола, погнали. Ми з ним на easy зможемо насправді пройти. Пети в нього доволі-доволі потужні. Надо його ще знайти. Ось він є. Погнали, погнали. Коля, let's go! Давай, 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 братуха. Старина. Бемс, нормально, вдвоєм залітаємо. Я думаю, щас буде прям добре потужно. Бемс, ставимо фермера. Фух, ще буде жирно. Він уже тут поставив Дарка. В принципі, нормальна двіжуха. Він, він потім, цей Дарк, він потім достатньо-достатньо сильний такий. Він, він щас буде пропускати їх насправді, бо в нього радіус дуже маленький. Але потім, потім все буде потужно. Він їх щас подамаже, поняв всіх. Я тут поставлю щас е, Вантуса, ніндзю, і буде все супер. Головне щас автоскіпа, щоб був скіпчик, щоб... Я не встиг! Ух ти, ю! Перший раз так не встиг. Блін, він продав, поставив, це він, ну, так собі, так собі, так собі це ми зробили, насправді, що він продав. Можливо, не треба було продавати. Ну, що ж поробиш? Головне те, що я щас буду тупо ставити купу всяких мобів для того, щоб заробляти лавеху. В принципі, я з цим не парюсь. У мене триста дев'яносто є, ми можемо ще одного за двісті поставити. І навіть ще одного за двісті щас дойдуть. Можна скіп поки виробити. Якщо що, будемо дивитися, що Микола нам каже, щоб ми прям, ну, робили все правильно. В нього все ж таки там щось сто з чим-то перемог, він прям доволі потужний чувак. І треба, ну, його слухати іноді, тому що він тут не перший день в цій грі. Так, а п'ятсот доларів у мене вже є, я можу за двісті прокачати тебе, поставити ще за двісті ще одного такого і за сотку ще одного такого. І в мене по левехі все прям супер, поняв? Я щас буду отримувати дуже багато, можна навіть за сотку ще одного поставити, але тепер уже по-любому треба тебе прокачувати, тому що може бути велика біда. Ми робимо скіп, за триста прокачуємо, за чотириста прокачуємо, чувак у нас доволі потужний, і ми, по ідеї, можемо нормально валити. Він поставив тут гліча. Гліч тут хороший, але його будуть стопити, поняв? Оце я за що переживаю. Його, можливо, треба було ставити десь ось тут, і потім він його би прокачав, і було би все типа супер. Но це тільки я так думаю, можливо, він уже мільйон разів проходив цей режим, і він знає, як тут і правильно все робити. Так, за шістсот ми його по-любому вкачуємо, щоб він був у нас максимальний. За сотку додаємо ще одного. Чи можемо ще одного? Не можемо. Так, за двісті п'ятдесят, значить, вкачуємо. Одна біда. Я, по, я, по, я в Миколи не бачу чуваків, які дають бабки. Оце прям проблема. Да, бач, він його переставив. Поки що, поки що, мені все подобається. Він постійно ставить скіпи. Походу, з лавехою у нього проблем ніяких абсолютно немає. Я ставлю павука. Навіть за вісімсот його прокачаю, щоб він там трошечки той дамажив. Гліч тут хороший. Я взагалі не парюсь. Все поки що у нас максимально і максимально хорошо. За двісті п'ятдесят апгрейдимо. Ще одного за двісті п'ятдесят апгрейдимо. В принципі, все у нас добре. Він навіть скіпати встигає. Так, і за півтори тисячі треба павука буде обов'язково зараз прокачати, тому що це халепа може бути. Так, зараз ми завалимо цього боса туалета. Правда, усипили нашого кента. Ні, павука треба качати. Павука треба качати, братуха. Пам-пам-пам-пам-пам-пам, бо може бути проблема. А по грошам великі проблеми. По грошам прям. Skip wave, павук качаємо. Ух ти йо, ух ти йо, диви, ми зараз можемо на початку просто програти. Куда? Джетпака бийте! Бийте джетпака! Хорош. Завалили. Три тисячі надо. Три тисячі надо павука вкачати, щоб павук прям валив. Ловляться всякі проблеми, скіпаємо. Дві п'ятсот тільки, ні! Щас дуже-дуже опасно, дуже опасно. Всіх наших мобів просто, просто всіх наших чуваків беруть і усипляють. Це великі проблеми насправді. Три тисячі надо обов'язково, щоб Е... прокачати нашого павука все ж таки. Но в мене є тільки дві вісімсот. У нас уже одинадцята хвиля, ми дуже жирно йдемо. Він знову скіпнув, три вісімсот я прокачую. Просто сто відсотків прокачую. Е, можу ще прокачати наших ось цих чуваків. Я думаю, все буде хорошо. Ось цих теж. Поки що нормально, поки що нормально. З таким павуком, ось з е, гліч камераменом, якого він уже нормально прокачав, ми можемо нормально ставитись. А, і в нього є pumpkin ферми, він просто їх не ставив. Окей, і він далі скіпає, він взагалі не париться з приводу цього. Ну. Окей, я, в принципі, теж не парюсь. Так, допрокачуємо наших вчених, щоб у нас все було чітко. шістсот плюс сто, п'ятсот плюс п'ятдесят. Ну, значить, ми прокачуємо цих. Пемц, три штучечки такої сюди. Так, що тут у нас? Тут у нас насправді великі можуть бути проблеми. Він опять скіпає, він все на автоскіпі чисто проходить. Я в шоці. Так, наш павук трохи дамаже, але п'ять тисяч коштує прокачати. Це трішечки дорого поки що для мене. Я навіть не знаю, що правильно тако зробити. Я розумію, що в тебе гліч, ти хорош, але в нас тут, ну, певні проблеми, ну, з'являються. Я думаю, ти це бачиш, старіна. Нам треба скіп за Півтори вкачати, обов'язково. Павуки повинні вписатися за цього, за цим чуваком. Ну, вони його не добивають, да? Да, вони його не добивають. Ну вони його, по ідеї, тут повинні підловити. Тут ось dancing камера є, павуки його не підловлюють. Ні, павуки підловили, все супер. За три штуки треба ще одного павука вкачувати. Диви, які в нас великі проблеми. Три штуки вкачуємо. У нас тонна проблем, тонна проблем. Я навіть не знаю, що робити. Напевно, ще одного павука. Да, ось ще аероплан полетів. Коротше, із-за того, що ми дуже багато наскіпали, у нас е- з'явились великі проблеми. І мені це не подобається, бо треба зараз всім бити оцього аероплана. Це капець. Що робити? Півтори вкачали. За аеропланом, хлопці, ви повертайтеся. У нас тут проблема. У нас тут велика проблема. І він пройшов. Жесть. Прикинь, тільки початок, тільки початок. І це тільки початок. У нас уже сімнадцята хвиля. І у нас уже купа проблем, насправді. У нас мільярд проблем просто. Із-за оцих скіпів, які ми використовували. Диви, просто усипили тіпа і все, і хана. І тут дуже багато таких же самих жорстких типів. Все, вся мапа просто в чуваках. Оцей щас пройде просто на easy, я не знаю, що робити. Ми робимо скіп, прокачуємо. Ну, а тут уже все, да? Тут уже, тут уже габелла. Наскіпались, можна сказати. Може знову? М? Давай. Давай, щас затащим. Давай, ставимо знову ферму. Так, Коля, давай, давай, знаєш що, давай без, без цих, без шуточок, без шуточок. А то ми скіпали прям, дай Боже, і, мабуть, цього робити не треба було б. Но спочатку автоскіп можна врубити і спокійно ставити ще одну ферму, для того, щоб все було чітко. Він ферми чомусь не ставить, я не знаю, йому це, мабуть, не подобається. А, бо він поставив все цього, я поняв. Щас у мене автоскіп, цей поки буде трошки пробивати, я поставлю тут вантуса, і все буде чітко. Давай, все, вантус стоїть, якщо що, уже хорошо. За соточку ставимо цього кентика. Автоскіп ми вимикаємо, ну його в баню, автоскіп, це наша проблема. <laughs> Номер один, причому. Так, він все ж таки скіпнув знову, окей, хорошо. Ми ставимо ще одного памкіна, і в мене знову така сама ділюга, що мені за двісті тебе поставити. Щас не вистачає грошей, все, вистачає, поставив. Хорошо, щось він пише. Я сподіваюся, все буде добре, щас за двісті тебе чисто прокачаємо, щоб ти, якщо що, якщо що, щось там міг вирішити якусь проблему. Ми ставимо ще памкіна. Скоріше за все, ще одного памкіна я поставити не зможу. Да, я зможу поставити ось таких чуваків. Но він знову бігає на автоскіпі чисто. Не знаю, що робити з цим всім. В будь-якому випадку треба щас ніндзю прокачувати, бо грошей тупо нема. Але трішечки прокачав. Зробили все ж таки один скіп, прокачали, треба буде щас чекати. триста тридцять у мене є. За триста тридцять ми по-любому можемо ще одного вченого поставити. І за двісті п'ятдесят я би ферму прокачав насправді. Було би хорошо. Поки що нам скіпи не надо, старіна. Поки що у нас і без скіпів хватає проблем. Нам треба дочекатися оцих винести. У тебе є гліч, він хорош. Поки що до нього не доходять, це супер. Але ось є чувачки теж такі, ну знаєш, нахабні оці. І ну їх в баню. <laughs> Блін, ну за шістсот було б хорошо тебе прокачати. Так, він скіпнув, ми за шістсот, значить, прокачуємо, за триста ставимо по-любому павука. Павука було б дуже хорошо, хоча б на перший рівень прокачати. Але на що його прокачувати? Хоча, да, тут пішла нова хвиля, можливо, і є сенс. Обалдеть, у нього автоскіп стоїть! Микола, ми щас стаємо на ті самі граблі. Нам не надо скіпи, нам надо чилово, поняв? Чилово надо, не надо всіх щас бігати винищувати просто автоскіпом. Нам надо трішки підзбирати сили. Ні, він знову скіпнув. Як нам це пройти? Так, півтори прокачуємо павука, по-любому. Надо щас в павука всі гроші вкидувати, просто всі бабки в павука. З такими скіпами нам по-любому надо прокачаний павук, який буде всіх тушити. За двісті п'ятдесят тебе вкачуємо, надо більше ж грошей, щоб ще приходило. Бо можуть бути великі проблеми.
Так, тільки не скіпай, тільки не скіпай. У нас тут і так проблем по горло. Не скіпай, будь ласка. Я розумію, він гліча хоче просто прокачати швидко, того він не скіпає. Але як ти його прокачаєш, як в тебе нема ферм, ти їх не ставиш? А без ферм, ну, нема як. Так, ніндзя в мене максимальний, хорошо. Поки не скіпаємо, поки все добре. За триста тебе вкачуємо. Мініганчика, чисто б'ємо мініганчика. Тут ще лазери ось по дев'ятнадцять тисяч. У нас тут, у нас тут вісімдесят вісім! Надо павука качати. Павука надо качати. А він три штуки коштує. Ну ми три штуки не дофармимо, поки ті прийдуть. Але ми зможемо. Він уже скіпнув! Ладно, у нас у нас багато проблем. Він знову скіпнув, три тисячі ми прокачуємо. Блін, ну з таким чуть-чуть прокачанішим павуком ми можемо. Ми можемо. Бо він ще й гліча, походу, да, прокачав трохи. Третій рівень, Денс камерамен теж по тисячі дамажу, непогано. Для нас зараз тисяча це непогано, можна сказати. Тільки головне далі не скіпати. Так, будь ласка! Це що за приколи? Тебе вкачуємо, тебе вкачуємо, вкачуємо. Просто всі гроші в прокачку. Поки що трошки йдемо. Держимося максимально. Ні. Я не знаю, як це зробити. Я не знаю, як це закрити. Просто, я не розумію. Я хотів би зрозуміти, але поки що не розумію. У нас Dual Blade дев'яносто чотири тисячі, його обганяють ді джей туалети, він не може Dual Blade почати бити. Капець, він ще ще раз скіпне, напевно. Да, він скіпнув! Мені да п'ять тисяч, ще чотири, вже по-любому скіпай, що-небудь уже роби. Мені треба чотири штуки, мені треба ще тисяча зверху. Давай, цього завалили. Давай, оце ось пилка, жорстка штука. Пилку треба бити в будь-якому випадку. Просто, будь ласка. І ще одна пилка. Скіп, за п'ять тисяч прокачали. Байдуже. Ставимо ще одного павука. Одного вже прокачали, і слава Богу, вісімсот, прокачуємо ще одного. Павук зараз дуже жирний, павук дуже потужний, він зносить дев'ять тисяч в секунду, і це говорить про те, що все буде добре. З таким павуком то точно. Отакий один краще, ніж два звичайних. Поняв? Так що в теорії в нас є всі шанси. Головне зараз багато не скіпати. Що робити? Аероплан знову полетів, шістнадцята хвиля, старіна! Павукам байдуже. Павукам байдуже, вони тупо дамажать просто до Аблейда. Давай на аероплана. Блін, галімий на аероплана за загрився. Все, другий підбіг і поміг. Знову скіп, я поняв. У нас чисто все на автоскіпах шурується. Я не знаю, ми дійшли до сімнадцятої хвилі, я ще так не доходив. Автоскіпами чисто. Чисто скіпати постійно, я так не бігав ще. Так, три штуки надо. Щас буде три штуки. Апгрейд. Ще ще один павук уже хороший. Уже можна сказати, передтоповий. Так, вакуум. У нас знову купа бабок. Є ідея. Ну тут е, ці всі в окулярах. Є дуже гарна ідея поставити сюди оцього типа. А він не хоче ставати. Лол, що? А, там кісточка, типа, поняв. Його би прокачати, щоб він палив би. Ото було б хорошо. Проте я не знаю, чи мені грошей вистачить. Бачиш, бо вони вже тут скаплюються, їх уже тут збирається дуже багато через те, що ми дуже багато автоскіпів навключали. І далі автоскіпаємо, ну! Може досить? У нас тут проходять! У нас тут дуже проходять, дуже проходять! Дуже сильно! двісті штук! У нас не готова армія до цього! Взагалі! Ну, павуки б'ють як можуть, і його чуваки б'ють як можуть. Чотири штуки. Апгрейд. Радіусом буде бити, щось буде придумувати, я не знаю. Тут ось двісті штук. Тут ось гіганти, це жирнічі, я не знаю. Ми б'ємо двома павуками їх. Тут ось уфоха вже триста сорок тисяч! Куда ми, коли ми її встигнемо бити? Це вже все! Це вже габелла! І далі скіп, окей. Ставимо павука ще одного. вісімсот апгрейд. Просто я не знаю, що робити.
Це вже все, це вже кінечна. Це вже кінечна. Да. Приїхали, двадцять перша хвиля, дуже-дуже багато скіпів. Деякі скіпи, можливо, можна було не так робити, а трішечки підчекати, і в себе, можливо, було би супер-супер хорошо. Ну тут все просто тіпи щас тупо дойдуть і все. Тут, тут халепа через ці автоскіпи. Я впевнений був би, що якби не вони, то ми би точно насправді змогли би. Змогли би й дуже сильно, але цього разу хвиль було шістнадцять тільки ми побили, а ми були на двадцять другій, розумієш? Типу, ми були силою на шістнадцяту, а билися проти двадцять другої, розумієш? Того така справа. Бо типа сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята, двадцять перша бігали в нас на мапі тільки що. п'ять хвиль просто в нас на мапі сиділо. Через то ми, ну, застряли, можна сказати. Проте є чудова ідея. У мене є п'ятсот сім цукерок, і я, в принципі, не проти відкривати кейса. Можливо, мені щось толкове випаде, квестів у мене вже нема. Я хочу оцього. Я дійсно хочу, в нього Д П С виростає до шістнадцяти тисяч. Оцього до двадцяти п'яти тисяч. Це дуже жирні типи. І я би хотів би відкрити хоча б один кейс. Можливо би мені щось випало толкове. Yes. Rare. Ну, такого в мене насправді ще не було. <laughs> Погнали, затестимо. Ось він, rare, він б'є по радіусу, в нього Д П С дві тисячі. У нашого ніндзі теж дві тисячі. Но він трішечки дорожчий, радіус у нього менший, кулдаун у нього більший. Но починає він з дамага чотириста, а потім доходить до тисячі. Хм, цікаво. Погнали, затестимо його в якомусь із режимів, наприклад, ну, в пустелі, чому би ні. Блін, кенти, нас ще троє, ви гоните, я хотів соло. Я хотів чисто затестити одного персонажа. Всю. Все. Все, це все, що я хотів зробити. Так, гра у нас пошурувала, ми ставимо, значить, вчених. Не паримося, можливо, пацанам щас ігру виграю. Але і в них насправді тут є отакі чуваки, значить, уже можна не паритись. Бо тому що ми пам'ятаємо, що навіть таким чуваком можна пройти гру на easy. двісті тридцять у мене є, ще треба трішечки до трьохсот, і ми його поставимо. Він б'є по радіусу, я прям в початку поставлю. Нехай чилить. Чуваки нібито автоскіп врубили, я думаю, що все буде добре. Головне, щоб ти прокачав свого тіпа і щоб, ну, він добивав уже всіх. А в тебе поки що грошей на нього не вистачає. Ну нічого, зато якщо ти скіп нажмеш, скіп нажми по фасту, прокачай чувака. Во! А я поставлю тут свого. Диви. З'їв половину, з'їв ще. Оці, може, трішечки й дойдуть. А ні, ти теж свого цього поставив, та й хорошо. Та й хорошо. Пройдемо. сто відсотків. Я не парюсь. Так, чотириста шістдесят шість у мене є, щас появляться трішечки грошики, і ми його ще й прокачаємо. Потестим, подивимося, наскільки він потужний. Ну, насправді, він доволі непоганий. Він б'є по радіусу, мені це подобається. Він далеко непоганий персонаж. Бемс, прокачали його, в нього радіус супер здоровий. Він, можливо, навіть крутіший, чим ніндзя. Бо ніндзя б'є одного, я розумію. Цей б'є всіх. Та він не б'є чуваків в окулярах, але він б'є всіх інших. Можливо, треба міняти тактику і пробувати проходити іменно з такими чуваками, а не з ніндзями. Да, він дорожчий, чим ніндзя. На сто баксів. Прокачка в нього теж дорожча. Прокачка насправді добре дорожча. Але й він сильніший. Так що я навіть не знаю. Ми тупо тут стоїмо, випалюємо. Вони тут і джетпаки виставили, ще когось. А я просто нікого не пропускаю, шариш? Так, можна попрокачувати вчених. Диви, він цих даже хаває майже. По п'ятсот демеджа тупо сноса. От оцим уже йому складніше насправді, але то таке.
То не саме головне. Він їх тупо підхавує, тако можна сказати. Це ось доїсть. І все, до цих навіть діло не дойде, шариш? Надо прокачати тебе за тисячу сто відсотків прямо зараз. Старина. Бемц. Диви, як уже їсть хорошо. сімсот п'ятдесят демеджа. Оце я розумію. Правда, прокачка далі, дивись, яке коштує. В принципі, персонаж насправді цікавий. І шкода, що він у мене дуже пізно з'явився. Я думаю, він уже є у кожного. А я тільки зараз його отримав. Фух, друзі, ну що хочеться сказати. Всім дякую за перегляд і всім пока!